Вітаю на каналі Живий Обмін, Оберіг Життя, Гармонія Буття. Ось бачите, у нас тут невеличкий хутір, я вже показувала цю місцину, але вона прекрасна. Чому? Тому що тут є ось древній дольмен з мегалітами. Так, це мегаліт. Там є справжній кальварій, ось якраз людина там проходить. Справжній кальварій, який замінив головний менір. А ось там є капличка середньовіччя, в яку я зараз також піду. Тут чудовий набір вортексів лівостороннього, правостороннього, дами. Тут чудові енергії і прекрасний баланс космічно-телуричний. Це ось такі місцини просто надзвичайно важливі, тому що тут є все і в балансі, і вже багато віків. Тільки ходи і тренуйся. <laughs> Але помічаю, що ця місцина, особливо мегаліт, дуже часто забруднений. І так сильно. Капличка, до речі, також. То весь час треба ходити, підчищати. Ось так. <laughs> Ну що, на мегаліті вже трошки попрацювала, іду в капличку. Дякую за увагу, гарного дня чи вечора. Бувайте! Авах!